Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – звіт з продажів. Переходимо до модуля «Звіти». Далі обираємо групу звітів продажі та обираємо звіт продажі. Для створення необхідно налаштувати параметри, по яким створюється та відображається звіт. При створенні звіту можна сформувати як за одним, так і за кількома параметрами. В звіт потрапляють товари по всім заданим користувачем параметрами. Є наступні параметри для звіту. Це в блоці налаштування, далі розділ параметри, ми задаємо дату, за яку ми хочемо побачити продажі. Наприклад, можемо задати з допомогою календара дату або період, який нам потрібен, або використати бічну панель для швидкого обрання періоду. Наприклад, оберемо за поточний місяць. Далі ми можемо обрати торгові об'єкти. Натискаємо кнопку, де ми обираємо, по яким самим торговим об'єктам ми хочемо подивитися звіт з продажів. Наприклад, по одній із торгових точок або по всім точкам нам потрібно подивитися. Виберемо, що нам потрібно по всім точкам. Далі ми можемо обрати групу товарів, по якій самі ми хочемо подивитися звіт. Можемо обрати одну або декілька груп, або обрати всі групи. Якщо у нас дуже багато груп, то ми можемо шукати його по його ID або по його назві. Зберегти. Далі, також, якщо є потреба, ми можемо побудувати звіт з продажів по постачальнику. Обрати постачальника в карті товарів, якого він є основним, і побудувати саме по ним звіт з продажів. Також ми можемо обрати конкретний товар, по якому ми хочемо побачити звіт з продажів за дату або якийсь період. Для цього у нас є панель груп товарів, можемо шукати його по групі. Ми можемо шукати його за допомогою вводу його коду або назви, додати його до табличної частини, і в нас тоді побудується звіт саме по торту Наполеон і покаже його продажі за вказаний нами період. Наразі ми будемо будувати по всім товарам, тому видаляємо Це налаштування. Далі ми можемо обрати, що ми хочемо відобразити в звіті загальну інформацію по всім точкам в одних рядках. Наприклад, що в нас є продажі по морозиву, і вони покажуться в одному рядку продажі по всім торговим точкам, які ми вказали попередньо в торгових об'єктах. Або ж ми покажемо їх в розрізі кожної точки, яка продавала. Побачимо морозиво по першій, по другій точці. Далі ми можемо також налаштувати включення серії. Цей повзунок включає відображення серії товару. Якщо він включений, то він покаже нам окремими рядками серію товару. Наприклад, якщо в нас є піца в декількох розмірах, тоді воно покаже нам продажі по кожному з цих розмірів. Якщо цей повзунок буде виключений, тоді продажі загалом по всім серіям буде показані по одному рядку. Далі в нас є повзунок валовий дохід. У нас додається до звіту ще один стовпчик, який розраховує валовий дохід по продажам. Також ми можемо зберегти ці налаштування, які ми зробили, щоб потім швидко їх використовувати в майбутньому. Для цього ми ввели всі параметри. Далі ми натискаємо кнопку «Зберегти як шаблон», вводимо назву для цього шаблону. Шаблон успішно створений. І надалі в нас відображається він у вкладці «Шаблони». Тут будуть відображені усі шаблони, які ми створили в кабінеті по звіту продажі. Якщо нам буде потрібно, в майбутньому ми можемо використати всі налаштування цього шаблону. Для цього ми натискаємо на кнопку «Дії», використати шаблон. І в нас усі параметри, які ми задали, будуть включені по цьому звіту. Також в нас зберігається історія по кожним створеним звітам. Наразі ми переходимо до вкладки «Історія» і бачимо, що в нас були успішно створені певна кількість звітів по продажам. Ми бачимо час створення та завершення створення цього звіту по продажам. Повертаємося до вкладки «Параметри» і безпосередньо давайте створимо звіт по продажам. Для цього ми налаштували параметри і тепер натискаємо кнопку «Створити звіт».
В нас успішно створений звіт по продажам за вказаний період часу та по вказаним нам параметрам. Нам показує номер порядковий, код товару, його назву, одиницю виміру, кількість, яка була продана, та загальна кількість, собівартість цих товарів та його загальна собівартість всіх товарів, які додані до цього документу. Та також ми бачимо загальну суму по продажам. Якщо потрібно, користувач може налаштовувати відображення певних рядків. Для цього ми натискаємо на кнопку налаштування та обираємо, які саме стовпчики нам потрібно показувати. Наразі залишимо без змін. Також ми можемо вигрузити цю таблицю зі звітом по продажам у різні формати, такі як CSV, в Excel файл або в PDF. Для цього ми натискаємо на кнопку, і в нас відкривається вікно, в якому ми зберігаємо цей файл. Як ми бачимо, ми зберегли його звідси в PDF файлі. Також у нас є кнопка, яка показує загальні продажі по цьому звіту, суму продажів, кількість товару, собівартість та середній чек. Ось такі дані звіту по продажам ми змогли побудувати за вказаними параметрами в вкладці налаштувань. Дякую за перегляд. Це була коротка інструкція по створенню документу звіта по продажам. Дякую за перегляд. Це була коротка інструкція по створенню документу звіта по продажам.